Що після колоноскопії? Після процедури пацієнт може трішки розгубитися, і навіть якщо лікар усе чітко пояснив, у голові залишається, ну, скажімо так, легкий туман. І це абсолютно нормально. Тому коротко про ключові моменти від кандидата медичних наук лікаря-ендоскопіста з 15-річним досвідом на сьогоднішній день. З вами Алла Королевська та мій подкаст «103 питання до лікаря». Рада бачити вас на моєму каналі «Медицина мовою пацієнта». І так, мені буде дуже приємно, якщо ви поставите вподобайку, напишете коментар та поділитесь моїм відео. Це як аплодисменти після лекції, тепло на душі й користь для інших пацієнтів. Так що ж після колоноскопії? Якщо процедура проводилась під короткою седацією, це як короткий, але дуже глибокий денний сон. Прокинутись після седації – це як вийти з кінотеатру, де ви спали. Ви нібито щось і пам'ятаєте, але не впевнені, що це саме з вами відбувалось. Хтось прокидається і одразу готовий на марафон після самої процедури, а хтось тільки на марафон серіалів у ліжку, а ще хтось просто готовий лише поспати. І всі ці варіанти абсолютно нормальні. Ваш організм не копія чужого, він має свій особистий ритм. Задача номер один – поспати, прийти до тями після процедури і лише тоді одягатися, щоб не сплутати халат лікаря зі своїм пальтом. Воду можна пити відразу після пробудження, якщо ви не робили в той же день гастроскопію. Тут нюанс. Правило просте: спочатку перевіряєте ковтання, а вже потім можна буде і пити, якщо все нормально. Перші ковтки маленькі, а їсти можна вже, коли ви відчуваєте, що і мозок, і тіло, скажімо так, підключені до однієї мережі Wi-Fi. Що можна їсти? Легка їжа, щось на кшталт турботливої вечері у бабусі, тепло, просто і без гострих сюрпризів. Каву та алкоголь після цього відкладіть на 2-3 дні. Після седації кава та алкоголь як колишні можна зустрітися, але трохи пізніше, коли ви вже готові до будь-яких несподіванок. За кермо не сідаємо в день процедури. Не тому, що ви не зможете, а тому, що реакція може бути як у черепахи, яка вперше бачить світлофор. Ліки, які приймаєте постійно, зазвичай можна прийняти також того ж дня, але краще уточніть у лікаря, бо медицина любить індивідуальний підхід. Кишкові коліки – це частий гість після колоноскопії. Найкращий рецепт – йдемо в туалет і випускаємо повітря. У цей момент головне не опинитися в ліфті, а саме в туалеті, бо в такому випадку ви просто будете легендою.
Можна ще додати масаж живота за годинниковою стрілкою, як матуся своїй ляльці робить. Якщо робили біопсію, результати зазвичай вже готові через тиждень. Я попереджаю про рідкісні, але можливі кровотечі. Симптоми – слабкість, запаморочення, блідість. І алгоритм тут простий. Викликаємо швидку, не зважаємо, ноги догори, холод на живіт, так навіть заморожений шмат м'яса підійде, обгорнутий полотенечком. Маленька порада – зробіть собі вихідний після процедури. Організм оцінить цей жест турботи. Мікрофлору після колоноскопії відновлювати не потрібно. Вона не встигає навіть здогадатися, що ви робили. І пам'ятайте, ваше здоров'я – це командна робота лікаря і вас особисто. І в цій команді важливий кожен пас від підготовки до процедури і до відпочинку після неї. З вами була Алла Королевська. Бажаю вам здоров'я, найкращих лікарів і довіри до тих, хто вас лікує. До наступної зустрічі. На все добре. Обіймаю вас.